Ужгород, який ми втратили. Антирейтинг понівечених будинків.
Колись їх було двоє, дві однакові половинки одного організму. Свого брата-близнюка Маскарон втратив лише зовсім недавно. Тепер на світ і місто він дивиться один. Сьоме місце в антирейтингу.
Нюанси, які зразу не побачиш, але коли роздивишся, то відчуваєш таке трошки невеличке переживання якогось чуда маленького. Ну, наприклад, тут над входом один маскарон, тобто ліпна маска залишилася, другий десь щез пропав. Забули його відновити, навряд чи відновлять.
Вулиця Волошина, житловий будинок номер дев'ятнадцять, що в останнє десятиліття став не лише яскраво жовтим, але й частково перетворився на банк. В антирейтингу займає шосте місце.
Стараннями новаторів вийшло те, що фасад якось спресували, його репресували з двох сторін. По-перше, знизу, де він стартує оцими гарними такими колонками, галереями під вікнами і йде до гори, і там розквітає тими пишними карнизами, і далі вже тільки дах. Зверху його затисли надбудовою. Замість розквітання фронтонів вийшла якась така, вийшла над ними якась стеля, балка, вони уперлися в щось, і далі вони не квітуть. Тобто ясно, що цей фасад як цілісність вже не існує.
Вулиця Волошина, будинок номер двадцять дев'ять. Приклад архітектури сецесії початку ХХ століття, який сьогодні оздоблений сучасною плиткою і яскравою рекламою. Антирейтингу займає п'яте місце.
Ну, тут бачимо всі гріхи, властиві ужгородським фасадам. Ця блискуча плитка нещасна знизу. Архітектурне вирішення непогане. Воно, вони намагалися підпасу, під, якось підпасувати нововведення під старий фасад. Питання тільки в тому, для чого. Можна було просто дуже якісно зробити, відновити весь фасад, і була би честь і хвала людям, які винайняли це приміщення.
Перехрестя вулиць Капітульної і Волошина, серце Ужгорода на Замковій горі, де реконструкції будинків мали би бути суворо обмежені. Тим не менше, власники одного з центральних будинків перетворили його на корабель. Четверте місце.
Ну, з цим будинком вчинили по-варварськи, зусиллями, на жаль, архітекторів. Ви бачите, що тут в найдавнішій частині, в серці міста, Замкова гора, недоторканне взагалі місце.
де всі дахи мають таку дуже стрімку, таку покату форму, де дуже стрімкі схили дахів, раптом над будинком поставили такий, ну, можна назвати його хвилеріз, так? Е, щось таку складну, динамічну дуже форму. Сама по собі, може, вона й непогана з архітектурної точки зору, але тут вона страшно кумедна і недоречна.
Вулиця Корятовича, фасад будинку, зовнішній вигляд якого сьогодні вже навряд чи хтось згадає. Колись він мав форму трикутника, тепер це вже звичайний квадрат. Втрачений фасад назавжди. Третє місце.
Якщо не знати, який був цей фасад, то він виглядає зовсім пристійно і навіть по декору вписується в старе місто і в ансамбль площі Корятовича. Але питання залишається відкритим єдине, для чого було змінювати те, що було. Зокрема, той такий криволінійний, дуже такий динамічний фронтон, який увінчував цей будинок. Він був, це ужгородська якість, це позначка Ужгорода.
Вулиця Корзо – серце Ужгорода, яке пережило справжній інфаркт після закриття стародавньої аптеки номер один. Реконструкції і анімації не підлягає. Друге місце в антирейтингу.
Якщо би брати за аналогію якусь е- кримінальний кодекс, то це, напевно, можна прирівняти до важких тілесних пошкоджень, якщо не до вбивства. Це не фасад, але за фасадом скривалася найцікавіша, найромантичніша, найбільш ужгородська аптека за духом своїм, за особливим інтер'єром неповторним, якого більше ніколи не буде.
Площа Театральна, будинок якого вже нема. Те, що постане на його уламках, вже ніколи не повторить, що було побудовано століття тому. Перше місце в антирейтингу.
Якщо його значення може бути історичним, можливо, десь настане якийсь перелом свідомості ужгородців, вони на кінець почнуть любити своє місце дієво, а не так сидячи вдома і нічого не кажучи. Ну, тут класичне зловживання. Не можна у старій частині місця, у звичній частині місця так радикально щось міняти.
Доступність цін та професійне обслуговування. До речі, влітку ціни відпочивають.
Сьогодні Ужгород живе під інші ритми і слова, захлинається від яскравої реклами і знищує сам себе. Сьогодні його минуле здебільшого знищене, втрачено і, що найгірше, просто забуто.